Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Розпочнемо другий етап дванадцятого сезону «Голос України» суперфіналом. Боєць добровольчого батальйону Давид Маскиса з Умані з невмирущим хітом Кузьми Скрябіна «Спи собі сама».
Давид Маскиса.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи не знати. І тягне за руку тебе у це місце, де думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивлячись в очі твоїм знайомі, а їхні очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене немає. Спи собі сама, коли біля тебе мене немає. Спи собі сама, коли біля тебе мене немає. Спи собі сама, спи собі сама, коли біля тебе мене немає. Спи собі сама, коли біля тебе мене немає.
Давид Маскиса. Давид, і знову раді бачити тебе на сцені. Ти суперфіналіст і борешся за перемогу. Послухаємо твого тренера, Надя.
Давид Маскіса, двадцять чотири роки, неймовірний співак, захисник України. Будь ласка, голосуйте номер нуль два.
Прислухайтесь до тренера, вона знає, що говорить. Цифра два на короткий номер сім п'ять сім шість нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль два. Давид Маскиса, він заслужив на те, щоб бути переможцем дванадцятого сезону «Голос України». Нескореної країни. Це Давид Маскіса. Дякуємо тобі.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.